Про те, що трапилось двадцять четвертого лютого, значить, ми отримали сигнал бойової тривоги, так як ми знаходилися всі по домівкам. Після цього ми прибули в військову частину, екіпірувались і в подальшому чекали конкретне поставлене завдання командиром частини. Я одною двадцяткою керував, іншою двадцяткою керував заступник командира частини. Ми виїхали на захист аеропорту Півці. Там ми зайняли оборону, облаштувались інженерними захистами, заблокували посадочну смугу для того, щоб не зміг приземлитися який або гелікоптер, або літак, для того, щоб не було висадки десанту в місті Чернігові. Зайняли оборону, ближче до вечора к нам на підмогу підійшли ще перша танкова бригада в складі трьох, ну, трьох-чотирьох танків. Перша двадцятка, яку керував я о другій годині ночі, було отримано завдання переміститись до іншого місця, де я буду якби займати оборону. Я перемістився і десь вже двадцять п'ятого, ближче до обіду, може одинадцятої, з одинадцятої до обіду, ми вже зрозуміли, що танки перші війшли вже, грубо говоря, в Чернігівський район. І ми вже їх зустрічали, так званий район ЗАЗу, після того, як вони пройшли Халявин і вийшли на Полуботки, з Полуботок вийшли вже в район ЗАЗу. Там ми зустріли першу техніку за допомогою секретів, які були виставлені теробороною. Перші танки були знешкоджені. І мені було наказано переміститись так званий трикутник, откуда, ну, куди сходилися три вулиці, це Півці, ЗАЗ і обласна лікарня, откуда ми теж чекали. Була поставлена задача як з секрету. Е, якщо я, ну, щось бачу, передаю непосередньо своїм військовослужбовцям, вони вже передають на командира частини. І наша була ще задача в тому, що ми повинні були відсікати піхоту. Так як у нас такого озброєння не було, щоб, ну, з танками, а були в інших підрозділах, тому ми танки пропускали, а піхоту відсікали. Потім там виходили групи на нас, Д Р Г, ми їх так пообстрілювали, пообстрілювали, ну, входили все. Але вони думали взяти нахабом все, а в них не вийшло це. По цьому, може, десь вони трохи потерялися. Ну і плюс, не знаючи місцевості, вони Ка- кажуть, шукали дороги, шукали, куди вийти, куди зайти, що такого плану. Ну, допустимо, скажімо, є такі, заходили підрозділи, які підготовлені якісно, а є такі підрозділи, які заходили, ну, підготовочка десь трієчка, ще Радянського Союзу, так скажемо, підготовка. Але воно, ну, з кожним часом все міняється. Та же тактика ведення бою міняється, та же розвідка, все міняється, ну, зараз по-іншому все. Тому ми десь на голову. Ну і плюс зіграла велика роль, то, що це погодні умови, і зіграла велику роль е, е, мирне населення.
Майстер-сержанта Романенка Сергія Миколайовича, головного сержанта. Штаб-сержанта Кучмія Петра Романовича.